Вона цілує його через кисневу маску та міцно тримає за руку. Владислав – військовослужбовець, поруч його кохана Софія. Поранення, розповідає чоловік, отримав всередині липня на Донеччині.
Вибух снаряда, танк, танкового снаряда на позиціях прям. И рядом в нескольких метрах был разрыв, да.
Як тільки про це дізналась дружина, каже, одразу приїхала до нього. За декілька днів вони разом поїхали за медикаментами до Дніпра та на трасі між двома областями потрапили в аварію.
Водій е, їхав, він е, пішов на обгін іншої, іншого автомобіля і виїхав на зустрічну смугу, тобто на нас.
Софія ділиться, вона вагітна, тож найперше, про що подумала, що з дитиною та чоловіком. Додає, у неї лише декілька подряпин, а Владислав прийняв увесь удар на себе.
Я була у тямі, я побачила, що чоловік ну, постраждав, я ну, вибігла з машини, мені було страшно.
Подружжя разом два роки. Софія з Авдіївки, а Владислав з Мирнограда, де й почали спілкуватися. В квітні дві тисячі двадцять четвертого одружилися. Нині Софія на шостому місяці вагітності. Ділиться, чекають на хлопчика.
Я хотіла красиво, гарно все розповісти, але я розуміла, що його не відпускало. Ми планували дитину, ми дуже хотіли. Чоловік тоді, коли він дізнався, він був на позиціях.
Після аварії Владислава шпиталізували до місцевої лікарні, де зробили дві операції, а далі до одного з медзакладів Дніпропетровщини. Генеральний директор Сергій каже, військовослужбовець був у тяжкому стані – забій мозку, травми внутрішніх органів та кровотеча.
І його ледь живого, непритомного привезли вже без селезінки, з великою крововтратою.
Сергій додає, лікарі зробили усе можливе, аби врятувати військового. За тиждень після аварії він поступово одужує. Нині чоловіка стабілізували. За декілька днів з реанімації переведуть до хірургічного відділення.
Треба час, щоб це все загоїлось. Є відірвані пальці на одній стопі. Але саме важке він вже пройшов.
Владислав каже, сил йому додає підтримка Софії. Нині закохані думають про майбутнє, обирають ім'я для сина та сподіваються на швидке одужання.
Я просто бачила, ну, з перших моментів, який був Владислав, я бачила, який він був, який він зараз. Я дуже-дуже вдячна лікарям. Завжди поруч з ним, і він почуває себе краще. Лікарі плюс кохання, і все ми зможемо.
Після реабілітації Владислав ділиться, планує повернутися на фронт. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.